Це Марія Олександрівна, і якщо вам не зрозуміло, що вона робить на цьому відео і чим займається по життю, то вам варто дивитися далі.
А ким ви працюєте?
Я керівник гуртка зі спортивного туризму.
А що ви робите?
Карти для спортивного орієнтування.
А ким ви працюєте?
Я керівник гуртка зі спортивного туризму.
А ким ви працюєте?
Я керівник гуртка зі спортивного туризму.
А що ви робите?
Купляю продукти на похід.
А ким ви працюєте?
Я керівник гуртків зі спортивного туризму.
А ким ви працюєте?
Я керівник гуртка зі спортивного туризму.
А що ви робите?
Я роблю тушонку на похід.
Марія Олександрівна закликає нас лізти на скеледром. Хто ще не зрозумів, вона тренерка зі спортивного туризму. І тут вона корпається у болоті, іноді невід'ємна частина походу. Так само, як і перейти річку вбрід і їсти смачну, а може не дуже смачну вечерю після тяжкого дня. Нічого незвичайного, Марія Олександрівна підпрацьовує фотографом у поході. Просто подивіться, як треба професійно спускатися на підлогу. Хоп, і ви вже у поході допомагаєте дитині не намочитись. А зараз Марія Олександрівна розкаже, як знущається над дітьми.
Я йшла весь похід десь попереду, біжала, ви там повзли, страждали. Я отримала задоволення від цього, а тепер мені сумно, що ви перестали страждати.
Відійшли від походу, тепер можна погрітися на Тилігульському лимані на сонечку. А ще треба не забути показати, що я справжня жінка, можу і мішки потягати з мотузками, а може і випади зробити з зачепами для скеледрому.
Піднімаємось на гору в пошуках нашої домівки. Але нам туди, туди, туди. Але ми не можемо туди прийти, тому що нам прийти через гору.
Варто зауважити, що тренеру також необхідно бути гарним психологом і оповідачем для того, щоб діти змогли уявити себе у поході, а не просто у спортивній залі. І наостанок треба не забувати відточувати свою тіктокерську майстерність і, попри всі негаразди, залишатись з гарним настроєм. На все добре, мої любі друзі!